Хто з подорожувальників, які ходять в експедиції, роблять ютубчики всякі, носять отакі от кремені запалювальні, які ти черкаєш і іскра, іскра відбувається, тобто ти металом об кремінь. Чесно, майже ніколи не користувався, це такі понти дуже часто, бо воно гарно виглядає так фотогенічно. А на відео дуже так ефектно. І воно, в принципі, дуже класно працює. Воно мокре, не мокре, воно запалює. Крайній випадок я його використовую, і я завжди маю з собою, але використовував його в житті, може, кілька разів. Якщо маєте місце чи в каяку, чи хочете точно мати щось, що загориться, це майте запалювальну суміш, попшикали, і воно вже горить. Також я з собою завжди маю такі дешеві свічки. Вони дуже легенькі і займають дуже мало місця. Запалив, і воно тримає, горить і підпалює. А ще я з собою маю от такі